Разом з хорошою погодою у нас різко збільшилась кількість людей в центрі. Ну що ж, прогуляємося площею Ринок, подивимося, що тут і як тут відбувається, і як кипить львівське життя. Щось так запахло кавою і вином. Разом з приходом тепла оживають львівські ось такі відкриті кафешки. Тут біля ратуші вже розставляють на дворі столики. Найближчим часом обіцяють тут погоду і тепло до плюс 20. Тут мудрі книги.
І сваритися, тому що треба буде зайнято
Туристів суттєво побільшало. Сніг зійшов, квіти почали цвисти. Цікаво, чи Діана розширить свою діяльність до повного масштабу з подіумом для танців. Lviv – місто весни. Ну, тут вже фотографії пішли. Інтерактивна мапа квітучих локацій для найгарніших весняних фото. Я вам скажу, як приїжджаєш у Lviv, а особливо поближче до центру, то тут що не крок, то й локація для чудових атмосферних фото. І це що зранку, що в обід, що ввечері. О, бачите, туристи шукають авторські коктейлі. Я ж особисто авторські коктейлі роблю вдома.
О, біля Діани вже з'явилися білі такі зонтики. Так, чуємо, як наближається ще один львівський трамвайчик. У нас їздить два таких червоних, а тут такий жовтий. Ну, вечором тут романтик-романтик. Все світиться. Фасади будинків також підсвічуються. Різного роду активності відбуваються. Будинок товариства «Просвіта». Ще трошки і тут вже на газончиках будуть відпочивати люди. От так. Лише ось ці загородження нагадують про те, що у нас в країні відбувається війна. Треба пам'ятати, завдяки кому ми можемо так собі гуляти по центру. І яка ціна всього цього. Тому, якщо ви дивитеся цей ролик, не забудьте в кінці сказати дякую. Взяти і задонатити так гривника за два Стерненко, скажімо так, на поточний ресурс або будь-кому іншому, хто займається допомогою Збройним силам. Ха. Так, чути тут і англійську, і французьку, яку я тільки мову не почуєш.
Ну і також останнім часом у Львові чути доволі часто мову нашого дикого сусіда. Ну, люди втекли, але ще не зрозуміли, від чого вони втекли, і не зрозуміли причину, напевно. Нічого. Якщо залишиться тут надовше, Lviv їх навчить. Так, наше середньовічне кафе. Що ж то за куця лишилося без вушок, дивіться, які вушка гарні. Ех. Це п'яте підземелля. Ну що ж, от ми вже майже зробили повне коло довкола площі Ринок. Я, з вашого дозволу, буду закінчувати свій ролик. І, як кажуть львів'яни, піду на каву. Ну, а вислів піти на каву у Львові має дуже широкий смисл. О, музей. Відреставрували доволі гарно. Що ж, шановні друзі, гості каналу, підписники, ставимо всі дружно лайки. Хто ще не підписався, підписуємося. І до нових зустрічей. До нових фільмів зі Львова.